Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт незвичного теплого салату. Всі інгредієнти зараз перед вами і додатково внизу під відео це рукола, авокадо, червона квасоля, кукурудза, помідорки, моцарелла, копчене м'ясо, соус песто і фарфалле. Спочатку потрібно відварити макарони. У киплячу воду я одразу додаю сіль, 1 столову ложку олії і закидаю фарфалле. Кришкою не накриваю і варю 10 хвилин до стану альденте. Зазвичай рекомендований час приготування вказують на упаковці. Через 10 хвилин зливаємо воду, а фарфалле відставляємо в сторону охолоджуватись. Тим часом підготуємо інші інгредієнти. Невеликими шматочками я нарізаю м'ясо. В нас це копчений бекон, але в цьому салаті так само ідеально буде смакувати і копчена курка, або смажене куряче філе, або хамон. Наступним очищую авокадо, розрізаю його навпіл, знімаю шкірку і нарізаю теж невеликими шматочками, смужками. Зазвичай м'якоть авокадо я виймаю столовою ложкою, але сьогодні нам попався трошки затвердий плід. Далі помідорки беремо найменше за розміром, це черрі або коктейльні. Їх можна розрізати навпіл або залишити цілими. Ну і нарешті підготуємо соус, бо це не просто соус песто, а це рожевий песто, до якого я додаю декілька ложок тертого пармезану, вичавлюю сік лимона, додаю оливкову олію і чайну ложку сушеного базиліка. Якщо є свіжий базилік, можна подрібнити його. Все це добре перемішуємо і соус готовий.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling
Беремо велику миску і закидаємо по черзі всі інгредієнти. До фарфалле я додаю м'ясо, сир моцареллу,
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
подрібнене авокадо,
You give me ice and fire.
помідорки черрі,
You're some kind of butterfly.
червону квасолю,
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
кукурудзу,
And dry. Oh,
руколу і заправляю салат соусом. Залишається перемішати і подавати. Якщо сподобався рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на наш канал і пишіть коментарі, бо ми відповідаємо кожному. Всім смачного!